Мої вітання всім, кого цікавить тема про кемпінги в Карпатах. Коли ми плануємо поїздку з походом в гори, ми також вносимо в план місця, чи місце, де ми маємо відпочити після того, як спустились з вершин. І добре, якщо це місце знаходиться неподалеку нашого маршруту, бо інколи доводиться мотати десятки кілометрів, щоб знайти якусь цікаву стоянку. А то, буває, ночуємо там, де й залишили машинку на початку маршруту. Але тут, коли ми вперше їхали до Осмолоди, щоб сходити на Грофу, ми помітили цікаве місце, до якого вирішили обов'язково повернутися, коли спустимось з гори. Так і зробили. Спустились, сіли і поїхали. Від Осмолоди в сторону села Кузьминець проїхали близько чотирьох кілометрів. І ось воно, чудове місце. Є де приготувати, посидіти за столиками, туалет, гойдалка, є де намети поставити, хоч на поляні, хоч на самому березі річки. Назва річки Лімниця, а назва цього місця для відпочинку Підлюте. Ми намет не ставимо, бо як і колись в подорожах по морях, так і зараз по Карпатах ми завжди живемо в машині. Коли ми заїхали сюди ввечері, народу було багато, був вихідний, ще якесь свято. До ночі всі пороз'їжджались і ми залишились одні. І дійсно гарне місце, в такі місця хочеться їхати, щоб зависнути на кілька днів. Ще б дорогу від Калуша хто нормально зробив, то було б все взагалі good. Ось перед нами найчистіша річка Європи. І на її березі розташований цей кемпінг. Чому він має таку назву? Це урочище знаходиться під горою Люта, тому й Підлюте. Чудове облаштоване місце. А загалом, чомусь небагато в Карпатах таких місць. Ще одне нам подобається — це Кривопільський перевал. Нещодавно я про нього розповів на каналі, можете глянути. Може, ще хтось знає про карпатські кемпінги, пишіть, розповідайте. А сюди заходьте, заїжджайте. Двері кемпінгу для нас завжди відчинені. Київстар працює, джерела з водою ми не бачили, бо не шукали. Але без води ви тут не залишитесь, це сто відсотків. Без риби, мабуть, також, якщо вмієте рибалити. Координати під відео. Всім міцного і будьте здорові. А щоб в таких місцях ніколи не було москаля, не забувайте донатити на З С У. Побачимось!